Українські університети руйнують вщент стереотипи про низький рівень наших дипломів у світі. Доводять, здобути вищу освіту європейського рівня, не покидаючи Україну, можна. Переконані студенти та викладачі Вінницького національного технічного університету. В стінах цієї альма-матер готують майбутніх фахівців найзатребуваніших та одних із найвисокооплачуваніших професій у світі.
Цей стереотип, я думаю, що наш університет вже давно зруйнував, і сьогодні всі випускники нашого університету чудово працевлаштовуються за кордоном.
По завершенні навчання випускники техуніверситету можуть мати не лише диплом європейського зразка, а навіть два.
Студенти мають можливість навчатися в нашому університеті, паралельно навчаючись в іншому університеті, наприклад, в польському, за програмою «Подвійний диплом». Дуже багато випускників таку нагоду використовують, тому що це дійсно можливість отримати два дипломи і працювати за кордоном все-таки не на низькооплачуваних роботах, а все-таки маючи диплом інженера чи фахівця з певного напрямку. І, звичайно, це дуже гарна перспектива для тих, хто обере цей шлях.
Але найголовніше, що молоді спеціалісти матимуть чималий багаж знань та досвіду, отриманих не лише на лекціях, а й відпрацювавши в лабораторіях. Наприклад, у цій готують спеціалістів в надперспективній галузі – біоінженерія.
Ця лабораторія створена, як я вже казав, в рамках програми «Біоарт». Це європейська програма по підвищенню освіченості, по підвищенню наукового рівня навчальних закладів Європи. І ми приймали участь в цій програмі. І такі самі лабораторії стоять по всіх європейських університетах, які приймали участь в даному проєкті.
Та й загалом залишитись у своїй країні – це один з проявів патріотизму. Так, маючи можливість переїхати і отримувати освіту в інших країнах, студент-магістр Валентин Василишин обрав своє майбутнє саме тут. І каже, не помилився. Тепер може одночасно працювати по спеціальності та завершувати навчання.
Ми всі народилися тут, ми всі повинні бути патріотами і повинні працювати, навчатися тут і робити вклад у майбутнє нашої держави для того, щоб наступні покоління не думали про можливість виїжджати за кордон.
Адже навіть зараз в Україні молодому спеціалісту можна знайти високооплачувану роботу. Тим більше, якщо це технічні спеціальності або сфера IT. Адже світ настільки швидко крокує вперед, що молодий, активний та спраглий мозок до нових знань здатен робити не менше, аніж спеціалісти з 30-річним досвідом.